Ночкін Олег, канал Ночкін О. І спроба виїхати перший раз на велосипеді і паралельно знімати. Для мене це якийсь вищий пілотаж або як полетіти в космос. Ну, зараз побачимо, що з цього буде. Ще й вчусь посміхатися. Юра порадив це робити перед дзеркалом. Ось так велосипед зберігається. Все вже до нього куплено. Знову ж не дуже маю уяву, що воно там знімає. Мало того, якщо вам це зараз видно, то ще замок є червоний. Всі аксесуари, які я докуповую, там ще дзеркала замовив, вони теж червоні. Все буде червоно-чорне. Ось ще що. Третій день штормить. Причому штормить по всім Філіппінам. Сонце і висока хвиля. Вітер поривчастий. Не такий сильний, як був з самого ранку. Про температуру. Все одно, он там 31 градус, вологість 41 теж. Намагаюся їхати на базар. Оце виїжджаю з готелю і зараз буде пряма дорога до райцентру. Це десь трохи більше, може, 2 кілометрів. Бачите зараз якість дороги, бачите ширину дороги. Сьогодні вихідний, субота, то вона не занадто завантажена і менше автобусів ходить. Тому що, уявляєте, якщо сюди оце один великий автобус, та ще якщо назустріч фура, і оце воно разом, ну, дуже мало місця. Великий острів, завантажена дорога, стільки транспорту і лише дві смуги. Що добре, що хоча б в напрямку райцентру немає підйомів. Розганяється цей вело швидко по отакій місцевості.
І я до нього ще не звик, тому оце на другій швидкості і їжджу. А так уже раніше це було і п'ята швидкість. От іще, бачите, небезпека. Собаки виходять на дорогу. Це для Філіппін, для мотоциклістів, ну і взагалі для Азії. Тварини, в першу чергу собаки, це одна із самих більших небезпек. От зараз швидкість, я не знаю, чи вам з такого ракурсу видно. Ну, це 25 кілометрів. Ну і в порівнянні з іншими транспортними засобами, то здається, що я просто повзу. Оце всі повороти, які тут наліво, направо, їх досліджувати. І за чого я хотів, мріяв купити велосипед, щоб їхати там, куди не ходить суспільний транспорт. І там багато всього цікавого є, як на узбережжі, так і в горах. Ось, наприклад, оце отакий ось поворот наліво туди. Тут направо на узбережжя. Скрізь там є багато всього цікавого. А по самій оцій кільцевій дорозі острівній, по ній їздити це задоволення мало, в силу вже вище перерахованих причин. І завантаженість транспортом, і стан дороги, подекуди смуги ремонтують, і тоді все воно стоїть. В будній день оце все треба множити на 2, на 3, на 4, інколи на 5, коли година пік. Теж люди там на роботу, з роботи, рухаються між селами, між маленькими містами. То просто треба бути дуже уважним, зосередженим. А це взагалі не про мене. А от оці простори гірські, де є якісні дороги, і нички на узбережжі, оце саме те. От зараз 25 кілометрів швидкість. Мені здається, що це для мене, принаймні на цьому етапі, як я вчусь, то це оптимально. Тому що тут же люди, коли виїжджають з поворотів, вони просто виїжджають перед тобою і все. В них окомір влаштований так, що вони розуміють. Ну, приблизно там встигнеш загальмувати, вони так і роблять. Оце ми вже заїхали в місто. Тут мені треба на базар. От собака виходить прямо на дорогу.
Ось він базар. Це місцевий базар з бокової сторони так виглядає вдень. Це ж треба ще, до речі, навчитися правильно крутити головою, щоб у вас потім була правильна картинка. Maayong udto, sir.
Oh, maayong udto.
От бачите, тут з бананами взагалі поганий вибір. Maayong udto. Saging
Select which
karon eat. This one. Pila?
100 ang kilo. 100 per kilo.
Mahal.
Mahal sa saging.
Бачите, банани вже два. It's I'm talking in camera. Okay.
1 kilo.
Oh, no, this one, it's okay. Ma'am, it's okay.
Laki nga letter for 1 kilo.
Okay. 100 песо, майже 2 долари коштує кілограм бананів. Причому це місцевий сорт.
Thank you.
Salamat kaayo.
Yes, sir.
А, і ще треба. Ще оце треба купити. Я постійно забуваю, як цей фрукт називається. Ma'am, in this one.
Lansones.
Суніс. О.
Lansones.
Суніс, ага, окей. А half kilo, о.
This one, this one.
Суніс. Я взагалі перший раз чую такий фрукт.
Lansones.
Оце він так виглядає, якщо вам видно. Суніс pila, ma'am?
100 per kilo.
Half kilo.
Half kilo. That's
Так само, як і банани, коштує цей суніс. Тобто я раніше його купував, але я чомусь думав, що це різновид рамбутану. А виявилося, що ні. Окей. Salamat kaayo. Так, оце фрукти. Тепер яйця. Яйця, яйця. Забув, як яйця на бісая. Зараз перепитаю. Miss, pila?
О-о. 10. Ага. I forget, what is it Bisaya egg? Edwo. Edwo. Salamat. Окей, pulo. Miss, you have it's box? Окей. От на базарі десяток яєць отакого розміру, вони йдуть по розмірам, відповідно 100 песо. І сторінка бісайської мови. Яйця тулог. Тулог. Спати та лог. А яйця тулог. Ось так всередині це все виглядає. It's kind of. Окей. <laughs> Ukraine.
You're Italian?
Ось вони ж знову, бачите, оце такі міні-магазинчики. Все в дрібному такому фасуванні. Пральний порошок, шампунь, там кава, чай. От все, що завгодно, все, що в побуті треба, все, що їстівне, неїстівне, побутово-хімічне, все оце в таких дрібних упакуваннях. Miss, me interesting, you pay tax every month this place, yeah? You rent this place.
Yes.
You every month pay tax, yeah?
Yes.
Me interesting, pila. Запитую в неї, скільки вона за оце місце платить щомісяця. Не хоче казати, каже секрет. 50,000?
15, 1 5.
Ага. Значить, оце вона платить за це місце оренду лише раз на рік. І це 15 тисяч. 15 тисяч на сьогодні це десь 280 доларів. Оце 280 доларів ця міс платить за ось такий розмір отакого. Майонмоту. Оце ось такий розмір. Скільки тут? Мабуть, 15 квадратних, 10-15 квадратних метрів. У мене це з цим складно, мабуть, так. Тут 2, тут 4, 12. Близько 12 квадратних метрів. І от раз на рік 280 доларів. Заплатила за оце місце і все. Тут, скільки я у місцевих підприємців не запитую, оці всі здирницькі варіанти з боку держави, вони доволі помірні. Ну, в порівнянні. Так само я вже казав, за готель, де я живу, там теж разовий збір 28 тисяч. Тобто рівно $500 на рік. Так от, готель, яка територія, там скільки різної нерухомості, і це $500. А тут лише, ну, в два рази менше нехай. Оце за таке місце на базарі. Ну, от асортимент ви бачите, теж багато консерв різних. Ну, а так, овочі. Овочі, оце такий асортимент. Miss, а potato pila? 100? Ага. А, он картопля така, якщо вам видно, ну, 100 песо, так само, як банани, так само, як яйця, тобто все по 2 долари.
Guy, he buy beer in my home because I have other business also. He's from Ukraine. He lived down in Mili Beach. He's from Ukraine.
Є? Є? Угу.
They have two men. They live in Ukraine.
Duha lalaki.
Yeah, he's from Ukraine.
А, окей. О, salamat kaayo.
I not seen him almost 2 months ago. I think he come back.
They may be tourist.
Yeah, tourist.
They only short time and go, yeah?
Yeah, he stay for only 1 month and then he go in Wilshire. Wilshire.
Вона каже, що біля неї поряд, там, де вона живе, жило двоє хлопців з України 2 місяці тому. Вони прожили тут лише місяць і потім поїхали. Ну, вони туристи. Вона каже, що вони тимчасово знімали житло, так що тут ще хтось був. І щось в мене немає бажання вже нікого відшукувати, ні з ким пересікатися. Якось так. Оце ось, бачите, такі магазинчики. Оце і скільки? Рази в три більше. Тобто, мабуть, можна множити на 3 по площі, чи від чого в них залежить. Оце весь базар наскрізь. Все, що було потрібно. А, ще мені потрібні мішки для сміття. Побачив сміття. До речі, знову сторінка бісайської мови. Сміття – це басура. А місце, куди викидають сміття, оце, наприклад, оце називається басурахан. Басурахан. Тобто смітник. Так. Оце виглядає тактильна сторона базару. От написано, що якраз он слово басура, ну я так розумію, що тільки в баки класти. Так от, треба басура plastic bag знайти, бо закінчилося. Багато рису. Так, де запитати?
Yes, good morning.
Mayong udto. <laughs> Ma'am, are you have basura plastic bag?
Ay. <laughs> Ah, naa.
Wala? Have? Have? Oh.
Naa, have.
На А. На А, ага. На А це тобто маю. Угу. Так само, як ОО це так, а на А маю. Мені подобається ОО. Це для мене як наше шо. Ну, окей. Give me usa, please.
Usa.
ОО. Pila?
Saisinta.
Saisinta.
60.
60. Угу. Saisinta 60. Walay sapayan, miss.
50.
До речі, валя сапаян – це будь ласка. Salamat kaayo.
Salamat.
<laughs> Ця жінка, вона мене пам'ятає, так <laughs> автоматично каже бісайською, бо вона знає, що я завжди нові слова запитую. Ось такий він, цей провінційний базар, дуже маленький, дуже на ньому малий вибір. Бачите, я єдине, що ще забув, подивитися авокадо. Це вони ще будуть дні 3 лежати. Чим відрізняється великий базар, ну хоча б. Ага, окей. Два авокадо. 52 авокадо долар. Тобто, ну, трохи менше. Cincuenta, sesenta.
50, 50, 60, 60.
Угу. Salamat kaayo. Cincuenta, sesenta. Це 50 і 60. Це я ще буду довго запам'ятовувати. Ma'am, I have, it's aku naa. Aku naa, it's I have, yeah? А, окей, salamat. Угу. Ну, тобто вірно. Тобто aku naa – це я маю. І оце ж, ви бачите, місцеві люди, вони живуть вже по таким цінам. Ось така мала риба. Це вона сушена чи вялена по 1,5 долари, 80 песо, якщо вам видно зараз. Мені коли буває сумую за нашою таранькою, то я отаке ось купую. Це скільки? 100 песо, це кілограм. Схоже на судака або на щуку, оце ось такі риби. Це якраз оцей зал, де проходив конкурс краси, напроти нього тенісний корт. Причому кожного разу, коли я тут буваю ввечері, то я бачу, що люди грають в теніс постійно. Тобто є категорія людей в цьому маленькому містечку, які постійно грають в теніс. А це от якраз ті місцеві цигарки, які коштують оцей тютюн, взагалі він копійки коштує. Я вже про нього короткі відео знімав. Це така чарівна штука, яку починаєш курити, <clears throat> І якщо будеш курити в затяжку, то потім покинеш курити <laughs> років на пару. Що зі мною трапилось в свій час. Це такий транспортний засіб. Він один на весь острів, це точно, а можливо і один на всю країну. І з точки зору, щоб його красти, ну не знаю, на запчастини чи як. Оце воно окраїна міста, предмістя таке. І це ж відразу і центр. Ну, тобто масштаби, це взагалі райцентр, він маленький-маленький. Знову ж наголошую, <clears throat> що немає тротуарів. Це перший момент. Мало того, що гуляти вздовж доріг, це практично нереально. І на майбутнє, оце розширяти дороги. Я бачив, як це роблять на острові Негрос, то ще одну смугу там робили прямо практично оце до людей, аж туди під паркани, під пороги, і тепер у них дорога проходить. Ну просто ти от виходиш з своєї оселі просто на дорогу відразу. Тут ось в певних місцях, оце, наприклад, тут. Тут є місце ще для одної смуги, а в інших місцях там уже впритул. До речі, щодо сигналів, він у мене теж є. <laughs> Це по-перше. По-друге, тут народ сигналить не просто так. Тут вони дають розуміти, що я ось тут є, ти мене точно бачиш. От вони тут з таким змістом. Бо там от в Турції, в Грузії, в багатьох країнах Близького Сходу, Кавказ, там народ сигналить просто так, із-за подразнення, і давай швидше їдь. А тут ні, тут от вони в мегаполісах, можливо, так само. А провінція це, ну, буває, що просто з кимось вітаються. А так взагалі вони сигналять тільки по ділу. Тобто там от він їде, і він може підозрювати, що ти його просто не бачиш, а може ти збираєшся повертати. А з поворотниками тут справа така собі, як я вже сказав. То от вони сигналять, типу, ти мене точно бачиш, все нормально, от такий якби позив. От така дорога, такі узбіччя. В цьому плані сильно програє двом попереднім островам, де я жив, тобто Бохолю і Сікіхору. Щодо чистоти узбіч і взагалі облаштування узбіч, особливо на Сікіхорі, там це практично ідеально. Тут воно все отаке, от бачите, бардачне.
Але, <clears throat> як виявилося, тут оці куточки райські, які можна відшукати, їх є, їх багато. І якщо порівнювати з Сікіхором, то там це просто одна туристична зона, і далі вони там розкидані, їх буквально кілька. І там, де їх кілька, там погано з інфраструктурою взагалі. А тут, в цьому плані, от відшукати якусь таку ничку жити, це все ж таки набагато перспективніше, як виявилося. Хоча цей острів, це моя була перша локація, я його ніколи не любив, я тільки сюди потрапив, воно мені відразу все таке було, спротивилося, я пошвидше намагався звідси втекти. Ну, знову ж, це треба ці моменти знати щодо пошуку ничок. Ох, перший раз з камерою, з якоюсь конкретною метою виїхати. Ну, тобто я розумію, що для більшості людей це звична справа і нічого страшного. А я для себе це все відкриваю <laughs> на шостому десятку. Мені самому смішно. Ой, тут вже ось батьківщина. <laughs> Оцей закинутий готель, ну, мені це все тут дуже подобається. От в такому вигляді саме як воно є, що воно не туристичне і в той же час в міру закинуте. Якраз те, що треба. Ну і тепер от дивіться, з отого всього хаосу, коли оце сюди приїжджаєш, заходиш, і навіть ще до порогу, навіть з тої сторони будинку, це все одно ще хаос. А потім відкриваєш ось оце, виходиш сюди, і в будь-яку погоду воно завжди красиве, воно завжди своє, воно завжди надихає. І поганий настрій кудись подівається, і взагалі, от все гарно. Тому що це кольори, тому що це далина. По-перше, ну і відповідно ж на контрастах. Там ото катаєшся по тому пеклу, а тут оце саме та райська ничка, і от воно все. Ну що, на цій ноті прощаюся з вами. Хто вже аж сюди додивився, будь ласка, пам'ятайте, що є платна підписка на місяць 35 гривень. Дуже вдячний всім, хто на мене підписаний саме таким чином. Не тільки таким, але таким особливо. Ну і пам'ятаємо, що всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось воно буде.